Своєрідний час романтики, чогось прекрасного, перевдягнення природи у нові золотисті барви – це для одних, а ось для них це час ще більшої активності, бо прибирання восени у міських двірників, озеленювачів та шляховиків додається в рази. І мова про те саме романтичне листя, що змінило свої барви та стало ще більш активніше сипати після дощів. У Харкові воно довго і полежати не встигає, бо його прибирають. Ось один з прикладів у Основ'янському районі.
Після вихідних, коли у місті було вітряно, значно збільшилась кількість опалого листя на прибудинкових територіях. Тому наші бригади активно працюють, щоб вчасно впоратись з такими обсягами робіт. Щоденно в Основ'янському районі прибираємо десь до 20 кубометрів опалого листя. Роботи тривають у всіх мікрорайонах та вздовж доріг загального користування. Слідкуємо, щоб листя не накопичувалось у дворах. Доглянуте місто восени має особливий шарм, тому наше завдання – підтримувати в місті чистоту і порядок, щоб зберегти ось цей осінній затишок.
Загалом за минулий місяць по місту на прибудинкових територіях було зібрано десь більше 3000 кубометрів опалого листя. Зараз об'єм уже помітно збільшується, бо тільки за минулий тиждень було зібрано більше 1500 кубометрів листя. Тому працюємо в вже активному режимі. І іноді прибирання листя може визивати дискусії, проте ми говоримо саме за санітарію міста і санітарію зелених насаджень, тому що листя – це ідеальне середовище для грибків, для бактерій, які потім шкодять деревам і зеленим насадженням навесні. Тому потрібно обов'язково їх прибирати як на прибудинкових територіях, так і в зелених зонах, тому що якщо товстий шар листя, він перешкоджає світлу, повітря до трави, і це теж пошкоджує газони. Тому в такому випадку ми прибираємо і питань не викликає. Окрім цього, листя, яке вздовж доріг, воно вбирає в себе шкідливі речовини від вихлопних газів. Також, окрім цього, є момент безпеки, тому що після дощу листя на тротуарах може призвести до травмування, людина може підсковзнутися, тому це такі прості моменти безпеки, їх повинно враховувати. Тож продовжуємо в активному режимі працювати і доглядати за чистотою і порядком у місті, щоб зберегти його красу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.